Друзі, вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Прийдешній тиждень з 31 березня по 6 квітня принесе українцям різку зміну погоди. За прогнозами, відносно теплий та хмарний початок тижня зміниться відчутним похолоданням. Очікуються не лише дощі, що переходитимуть у мокрий сніг, але й нічні заморозки, особливо у центральних та західних областях на тлі посилення вітру. А тепер детальний прогноз погоди. Початок тижня в Україні ще збереже відносно теплу, хоча й переважно хмарну погоду. У перші дні денна температура повітря сягатиме від плюс 11 до плюс 15 градусів, а вночі стовпчики термометрів триматимуться на позначках плюс 4, плюс 7 градусів. Однак вже з четверга, 3 квітня, синоптична картина почне змінюватися, а з 4 квітня похолодання стане відчутним по всій країні. Температурний фон різко знизиться на 5-7 градусів. Вдень повітря прогріватиметься лише до плюс 5, плюс 11 градусів. Особливо прохолодною буде нічна пора. У центральних та західних регіонах прогнозуються заморозки до мінус 2, а місцями й до мінус 5 градусів. Зниження температури супроводжуватиметься опадами. Якщо на початку тижня очікуються переважно дощі, то з четверга вони в багатьох областях почнуть переходити у мокрий сніг. Неприємних відчуттів додаватиме рвучкий вітер, швидкість якого місцями сягатиме 8-9 метрів за секунду. Понеділок, 31 березня, на заході хмарно, дощ, вдень плюс 11, плюс 14, вночі плюс 5, плюс 8. У центрі похмуро, дощ у Кременчуці та Полтаві. Вдень плюс 12, плюс 16, вночі плюс 4, плюс 8. У Києві хмарно, без сонця, вдень плюс 14, вночі плюс 8. На півночі хмарно, дощ у Сумах та Охтирці. Вдень плюс 13, плюс 16, вночі плюс 4, плюс 7. На півдні хмарно з проясненнями без опадів. Вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 5, плюс 8. На сході дощ, крім Кривого Рогу. Вдень плюс 11, плюс 17, вночі плюс 7, плюс 9. Вівторок, 1 квітня. На заході хмарно, дощі, крім Ужгорода. Вдень плюс 13, плюс 16, вночі плюс 4, плюс 7. У центрі похмуро, місцями дощі. Вдень плюс 12, плюс 17, вночі плюс 3, плюс 6. У Києві похмуро, дощ, вдень плюс 13, вночі плюс 6. На півночі хмарно, дощі.
Вдень плюс 9, плюс 14, вночі плюс 4, плюс 6. На півдні хмарно з проясненнями, дощ у Херсоні. Вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 5, плюс 9. На сході хмарно, періодичні дощі. Вдень плюс 12, плюс 18, вночі плюс 5, плюс 8. Середа, 2 квітня. На заході хмарно, без опадів. Вдень плюс 12, плюс 17, вночі плюс 2, плюс 5. У центрі переважно хмарно, дощ малоймовірний. Вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 2, плюс 4. У Києві мінлива хмарність із сонцем. Вдень плюс 13, вночі плюс 4. На півночі хмарно, дощ у Сумах та Охтирці. Вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 1, плюс 3. На півдні хмарно з проясненнями. Вдень плюс 14, плюс 17, вночі плюс 4, плюс 9. На сході хмарно. Вдень плюс 11, плюс 15, вночі плюс 2 і плюс 4. Четвер, 3 квітня. На заході похмуро, можливі прояснення. Вдень плюс 11, плюс 15, вночі плюс 2, плюс 6. У центрі хмарно дощ. Вдень плюс 8, плюс 12, вночі мінус 1, плюс 6. У Києві хмарно, без опадів. Вдень плюс 10, вночі плюс 6. На півночі хмарно, місцями дощ. Вдень плюс 5, плюс 12, вночі 0, плюс 5. На півдні хмарно з проясненнями. Дощ у Чорноморську. Вдень плюс 13, плюс 17, вночі плюс 1, плюс плюс 6. На сході хмарно з проясненнями. Вдень плюс 10, плюс 13, вночі плюс 2, плюс 4. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших героїв, Збройні Сили України. Завдяки їм ми продовжуємо працювати та жити. Тому не забувайте про важливість донатити та допомагати нашим захисникам. П'ятниця, 4 квітня. На заході хмарно. Вдень плюс 14 і плюс 18, вночі мінус 1, плюс 7. У центрі хмарно. Вдень плюс 13, плюс 16, вночі плюс 1, плюс 7. У Києві хмарно, дощ. Вдень плюс 16, вночі плюс 4. На півночі похмуро, місцями прояснення. Вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 2, плюс 6. На півдні хмарно з проясненнями. Вдень плюс 11, плюс 17, вночі 0, плюс 8. На сході переважно хмарно. Вдень плюс 14 і плюс 15, вночі плюс 4, плюс 8. Субота, 5 квітня. На заході суттєве похолодання, дощ, у Тернополі мокрий сніг. Вдень плюс 6, плюс 10, вночі мінус 5, плюс 1. Вітер посилюється. У центрі дощі. Вдень плюс 8, плюс 14, вночі мінус 2, плюс 4. У Києві дощ, прохолодно.
Вдень плюс 4, вночі мінус 1. На півночі хмарно, дощі. Вдень плюс 4, плюс 14, вночі мінус 3, плюс 5. На півдні хмарно, місцями дощ. Вдень плюс 9, плюс 17, вночі 0, плюс 7. На сході дощова та хмарна погода. Вдень плюс 12, плюс 15, вночі мінус 1, плюс 8. Неділя, 6 квітня. На заході дощ та мокрий сніг, холодно. Вдень плюс 3, плюс 8, вночі мінус 4, плюс 1. Вітер поривчастий. У центрі дощ, хмарно, прохолодно. Вдень плюс 5, плюс 11, вночі мінус 2, плюс 4. Вітер поривчастий. У Києві мокрий сніг, похмуро. Вдень плюс 4, вночі мінус 1. На півночі волого, похмуро, дощі. Вдень плюс 4, плюс 13, вночі мінус 2, плюс 2. На півдні похмуро, дощ, вдень плюс 9, плюс 15, вночі 0, плюс 6, вітер поривчастий. На сході хмарно, періодичні дощі, вдень плюс 12, плюс 15, вночі 0, плюс 6, вітер поривчастий. Така мінлива погода є характерною для весняного періоду, коли теплі повітряні маси ще борються з холодними. Різке зниження температури та ймовірність мокрого снігу на початку квітня нагадують про необхідність мати на поготові теплий одяг та бути уважними на дорогах. Додатковим фактором, що може вплинути на самопочуття, стануть магнітні бурі. Протягом тижня геомагнітна активність поступово зростатиме. Невелике збурення на початку тижня, 31 березня, 1 квітня, зміняться помірними та середніми бурями з 2 по 4 квітня, а на вихідні 5 та 6 квітня прогнозується пік активності, сильні магнітні бурі. Метеозалежним людям, а також тим, хто зазвичай не реагує на зміни геомагнітного фону, варто бути особливо уважними до свого здоров'я у другій половині тижня. Важливо пам'ятати, що прогнози магнітних бур можуть коригуватися. Отже, тиждень з 31 березня по 6 квітня принесе в Україну значні погодні зміни. Після відносно теплого початку очікується суттєве похолодання з дощами, мокрим снігом та нічними заморозками, особливо наприкінці тижня. Не забувайте стежити за оновленнями прогнозу та подбайте про теплий одяг, щоб весняні погодні сюрпризи не застали вас зненацька. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!